Що, це нарядилася? Знаєте що, піци просто дуже хочеться. <laughs> То і нарядилася. Праздник той же, день 10-й, робимо піцу. Одна сторона м'ясна, друга рибна. А я вам покажу інгредієнти. Так, ось дивіться, овочі тут стандартні, помідорчик, грибочки, перчик болгарський. Це, звичайно, сулугунька, сирочок уже натертий. Ви ж любите, коли я так ручками все трогаю, правда? Колбаска і баличок. Ну і для рибної частини креветочки, червона рибка. Все по стандарту. Зараз ми отак от уже нарізали, туди зараз накидаємо цими от этими ручками, яке все оце трогало. О, дівчата красиві, я красива. Печка горить, пора пекти піцу. Все, поїхали. Трошки тут сісі витерти. Ну, ладно, хорошо. Ну так, конечно, я ж специально наряжалась.
Ну, з мукою не получится остаться чисто.
Видно, хто работал, а хто просто красивый.
А хто губи красив сидів?
Та я тільки що вам все нарізала.
Не бачили.
Не фиркайте на мене.
Ніхто не бачив.
Нарізала. Чим ти різала? Манікюрами отими? Я тебе прошу.
Можу ще педикюр показати.
Чи педикюрами?
Розбувайся.
О.